В'їхали ми на територію палаца Шенборна. Вхід коштує 50 гривень за дорослу людину, 30 гривень дитячий. Але так як ми автомобілем, то ми ще додатково заплатили 100 гривень. Ось такий підйомчик нас зустрічає. Дорога вся в бруківці, можливо, навіть і в стародавній бруківці, а можливо, тут вже є і сучасні елементи. Салют всім гостям та підписникам каналу Relax Time з Палаца Шенборнів. До вашої уваги пропоную невеличку відеоекскурсію. А ви ставте вподобайку, коментуйте це відео, ну і ми погнали! Дякую вам велике за ваші теплі приємні коментарі. Не забувайте, що за коментар є можливість отримати 200 гривень. Палац Шенборна – це мальовничий замок, розташований поблизу Мукачева в Закарпатті. Збудований у кінці 19 століття як мисливський замок для графа Ервіна Шенборна. Він поєднує елементи неороманського та неоготичного стилів. Архітектура замку символічна: 365 вікон днів у році, 52 кімнати тижні і 12 входів місяців. Нині в палаці розміщується санаторій Карпати, а навколо мальовничий англійський парк з озером. Це одне з найромантичніших місць Закарпаття. Дуже гарний палац, мені подобається. Ще найголовніше те, що можна зайти всередину, подивитися, як там виглядало в ті часи, що ми незабаром і зробимо. В деяких місцях можна зайти всередину. Ми зайшли в таке місце, де піднімаємося по сходам. Певно, ми зараз дійдемо до тієї башні наверху. Сподіваюся, нас звідси не виженуть. На жаль, там, друзі, все закрито. Я гадав, що зможемо піднятися наверх, щоб був якийсь краєвид на замок з іншого боку ракурсу. Але, на жаль, все закрито. Також на території присутня кафетерій, так що перекусити, попити каву, відпочити, набратися сил та знову йти до екскурсій. На жаль, є тільки одне місце, де можна зайти всередину. І особисто я не люблю, коли ось такі старовинні пам'ятки прикрашають сучасними білбордами. Потрапили в таку атмосферну кімнату. На жаль, тут немає табличок і ми не знаємо, що тут відбувалося. Як на мене, тут відбувався якийсь зал судових засідань, тому що ось такі як трибуни для свідків, ось такі кабінки типу для злочинців. Ну, це мені так здається. Ну, на жаль, тут немає ніяких табличок, щоб дізнатися правду. На жаль, друзі, мене цей замок не дуже вразив. Немає табличок, що було підписано, що це саме є, якого століття датується і так далі і тому подібне.
Просто прогулятися навколо і зайти всередину, подивитися ось те місце, де ви тільки що бачили. Ну, таке, знаєте собі, замок приблизно на 10-15 хвилин. Можливо, якщо йти з екскурсоводом, який буде розповідати історію, то буде цікавіше. До речі, навколо замку ще також є якийсь невеличкий парк, також можна прогулятися, але ми туди не йдемо, ми зараз їдемо до Мукачево і будемо показувати вам інші визначні місця. Ну а ми прощаємося з палацом Шенборнів і їдемо в палац Сент Міклош. Замок Сент Міклош – це середньовічна фортеця 15 століття в селищі Чинадієво на Закарпатті. Побудований як оборонний замок, він став відомим завдяки історії кохання Ілони Зріні та Ференца Ракоці. Сьогодні замок відновлюють і він слугує культурним центром та туристичною пам'яткою. Друзі, цікавіше те, що вхід в музей безкоштовний, але є ось така скринька, і можна покласти кошти на реставрацію цього замку. Це, до речі, замок-музей, тому тут все так гарно розставлено.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes.
Цей, походу, любив частенько в Макдональдсі завісати.
Usually it's something that moves.
Скажу чесно, хоч і на вигляд замок Міклуша менший, але всередині більш цікавіше, ніж те, що ми були в палаці Шенборна. Також є парк, висаджений з різних декоративних рослин, що можна погуляти навколо території. І як тут темно, і вузько, і боляче.
Так. Дивіться, ця кімнатка зараз тимчасово зачинена, але в сусідню ви можете заглянути, подивитися, що там. Потім сюди направо, по сходах і наверх на другий поверх.
У замку присутня ось така кімната, але, на жаль, туди вхід закритий через те, що це історичні експонати. Ще мені подобається цей замок тим, що є можливість піднятися на другий поверх. Ну, видно, що тут ще не до кінця закінчили реставрування. Але я сподіваюся, що ми можемо побачити саме ті будівельні матеріали, які використовувалися в ті часи, що це не сучасне. І зробили такий вже музей, типу, сучасний. Це що, від ракети? Це, до речі, да, може бути від ракети шматок.
Вікна. О, коники. Така. Дах такий гарний. Цікавий. Ось це дерево всередині росте. Прохолодно, до речі, трішки, але вау. Так, вони на вході казали, що вони його реставрують. І якщо є можливість, ви можете, як то кажуть, задонатити на допомогу у реставрації. Ось, друзі, воно так з другого поверху виглядає цей парк. А на території парку знаходяться ось такі гарні скульптури. Також сподіваюся, що вони були зроблені в ті часи, тому що виглядають вони дуже цікаво і дуже незвично. Те відчуття, коли ти друзям розказуєш, що в тебе ось такий, але насправді в тебе ось такий. Закінчуємо нашу екскурсію по замку Міклошу та направляємося в місто Мукачево до інших визначних місць. Заїхали в Мукачево та ледве відшукали місце, щоб припаркувати автомобіль. Щось перекусимо та будемо йти до замок Паланок. Біля входу в замок Паланок ви можете спостерігати чарівну панораму на місто Мукачево. Друзі, на жаль, в самому замку знімати відео заборонено, але дозволено фотографії. Тому я зробив декілька і невеличку коротеньку інформацію я зараз вам обов'язково покажу. Замок Паланок – середньовічна фортеця в Мукачеві, Закарпаття, побудована у 14 столітті. Він був важливою оборонною спорудою і княжою резиденцією. У 17 столітті замок відомий завдяки Ілоні Зріні, яка обороняла його від австрійців. У наступні століття Паланок використовували як в'язницю і військову базу. Зараз замок – музей і популярна туристична пам'ятка.